Погляньте вгору. Туди, де чорний оксамит ночі пронизаний міріадами крихітних вогників. Це не просто прикраса нашого неба. Це безодня, що дивиться на нас у відповідь. Лише в нашій галактиці, Чумацькому шляху, за найскромнішими оцінками, існує від 100 до 400 мільярдів зірок. А за межами нашого галактичного дому простягається океан із трильйонів інших галактик, кожна з яких – це острів світла в безмежному мороці. Масштаби ці настільки колосальні, що людський розум, звиклий до кілометрів і годин, просто відмовляється їх сприймати. Ми лише піщинка на березі нескінченного космічного океану. Але в цьому величному танці матерії та енергії є дещо, що не дає спокою астрофізикам, філософам і мрійникам уже понад півстоліття. Це тиша. Оглушлива, всеосяжна тиша. У 1950 році фізик Енріко Фермі, обідаючи з колегами, поставив просте, але фундаментальне питання, яке згодом стало відомим як парадокс Фермі. Де ж усі? Логіка тут залізна і водночас лякаюча. Всесвіту 13,8 мільярдів років. Нашому Сонцю лише 4,6 мільярда. Це означає, що мільярди інших зірок запалилися, прожили своє життя і згасли задовго до того, як наша планета взагалі сформувалася з протопланетарного пилу. Якщо припустити, що розвиток життя – це не унікальне диво, а закономірний фізико-хімічний процес, то за цей час у космосі мали б виникнути тисячі, мільйони цивілізацій. Деякі з них могли б випередити нас у розвитку на мільярди років. Їхні технології здавалися б нам магією. Вони мали б колонізувати галактику, побудувати сфери Дайсона навколо своїх зірок, заповнити ефір радіохвилями, сигналами, шумом свого існування. Ми навели наші найкращі радіотелескопи в небо. Ми слухали, ми сканували частоти водню, намагалися уловити лазерні імпульси, шукали теплові сліди гігантських астроінженерних споруд. І що ми почули? Нічого. Лише холодний шум реліктового випромінювання, відлуння великого вибуху та потріскування мертвих пульсарів. Жодного «привіт», жодного шифру, жодної музики сфер. Ця тиша викликає глибокий когнітивний дисонанс. Математика кричить, що життя має кипіти всюди. Статистика стверджує, що ми не можемо бути одні. Але реальність, яку ми спостерігаємо через лінзи телескопів, залишається німою. Чому? Можливо, ми шукаємо не там або не так? Чи, можливо, життя – це настільки рідкісний феномен, що ми єдині, хто здатен задати це питання в цілому всесвіті? Це гіпотеза унікальної Землі, і вона робить нас неймовірно самотніми.
Але є й інша, набагато страшніша можливість. Що як Всесвіт переповнений життям? Що як вони всі там дивляться на нас, але свідомо обирають мовчання? Що як тиша космосу – це не ознака відсутності життя, а наслідок страху? Уявіть, що ви входите в незнайому кімнату, повну людей, і всі вони мовчать. Це не спокій, це засада. І саме тут, на межі нашого розуміння, народжується одна з найпохмуріших теорій в історії науки, яка перетворює наш романтичний погляд на зоряне небо на крижаний жах.
Ласкаво просимо до концепції, яка назавжди змінить ваш погляд на нічне небо. Її популяризував китайський фантаст Лю Цисінь у своїй трилогії «Пам'ять про минуле Землі». Але коріння цієї ідеї сягає глибоко в теорію ігор та еволюційну біологію. Це теорія темного лісу. Уявіть собі темний густий ліс посеред ночі. Він здається тихим і безлюдним. Але це ілюзія. Кожен кущ, кожне дерево може приховувати хижака. У цьому лісі є мисливці. Вони крадуться, затамовуючи подих, намагаючись не видати жодного звуку. Чому вони так поводяться? Тому що вони знають головне правило цього лісу. Будь-хто, хто виявить своє місце знаходження, негайно стане здобиччю. Тут немає друзів, немає союзників, є лише загроза. І єдиний спосіб вижити – залишатися невидимим. Лю Цисінь будує цю теорію на двох непорушних аксіомах космічної соціології. Перша – виживання є першочерговою потребою будь-якої цивілізації. Це інстинкт, записаний в генах будь-якої істоти, що змогла еволюціонувати до розумного стану. Друга аксіома – цивілізації ростуть і розширюються експоненційно, але загальна кількість матерії у Всесвіті залишається незмінною. Це створює неминучий жорстокий конфлікт. Ресурсів на всіх не вистачить. Галактика – це не безмежний сад, а обмежена арена. Але чому б просто не домовитися? Чому б не налагодити дипломатичні відносини, не обмінятися знаннями? Тут вступає в дію поняття «ланцюг підозри». Уявіть, що ви зустріли в цьому темному лісі іншого мисливця. Ви не знаєте його намірів, чи він добрий, чи злий. Навіть якщо він здається мирним, ви не можете знати, що він думає про вас. Можливо, він думає, що ви хочете його вбити, і тому вирішить вистрілити першим, щоб захиститися. А ви, розуміючи цей хід його думок, змушені будете вистрілити ще раніше.
Цей ланцюг взаємної недовіри нескінченний і миттєвий. У масштабах космосу, де відстані вимірюються світловими роками, а комунікація займає століття, неможливо встановити довіру. Ви не можете потиснути руку тому, хто знаходиться за 1000 років від вас. Додайте до цього фактор технологічного вибуху. Час у космосі відносний не лише фізично, а й еволюційно. Цивілізація, яка сьогодні здається вам примітивною, з кам'яними сокирами та радіолампами, завтра, за космічними мірками, може здійснити технологічний стрибок і перетворитися на богів, здатних знищувати зоряні системи. Тому для розвиненої цивілізації, яка бачить зародки іншого розуму, найраціональнішим, найбезпечнішим і найлогічнішим рішенням є одне – знищення. Не з ненависті, не з злості, а просто як прополка бур'яну, перш ніж він задушить твої посіви. Отже, Всесвіт мовчить не тому, що він порожній. Він мовчить, бо всі, хто вижив, навчилися ховатися. Мертві цивілізації – це ті, хто занадто голосно кричав. Живі – це ті, хто затамив подих. А що ж робимо ми, людство, у цьому темному лісі, повному озброєних тіней? Ми робимо дещо, що може видатися божевіллям.
Ми, люди, схожі на наївну дитину, яка прокинулася посеред того самого темного лісу і, замість того, щоб сховатися, розпалила величезне багаття і почала голосно кликати маму. Протягом останнього століття ми робили все можливе, щоб видати своє місце знаходження. Ми стали гучними. Спочатку це було ненавмисно. Наші телевізійні та радіосигнали, військові радари, спалахи ядерних випробувань – усе це сформувало сферу радіовипромінювання, що розширюється від Землі зі швидкістю світла. Ця радіосфера вже досягла сотень найближчих зірок. Будь-хто з чутливим радіотелескопом у радіусі 100 світлових років вже знає, що тут, біля жовтого карлика, щось відбувається. Вони, можливо, вже дивляться «Я люблю Люсі» або слухають промови Гітлера, які першими полетіли в ефір. Але ми пішли далі. Ми почали кричати навмисно. Програми METI – це наші спроби постукати у двері сусідів. У 1974 році з обсерваторії Аресібо ми відправили найпотужніший радіосигнал в історії, спрямований на скупчення М13. У цьому повідомленні ми, по суті, надіслали свою анкету. Ось наш ДНК, ось наш зріст, ось чисельність нашого населення, а ось точна адреса нашої планети в сонячній системі. Приходьте, ми тут. Ми відправили золоті платівки на зондах Voyager, де записали звуки дощу, сміх дитини, музику Баха і вітання 55 мовами. Це прекрасний романтичний гест, капсула часу нашої культури. Але в контексті теорії темного лісу це виглядає як детальна інструкція для загарбника. Тут є біологічні ресурси, води вдосталь, захист слабкий. Стівен Хокінг, один із найвидатніших умів нашої епохи, попереджав: якщо інопланетяни відвідають нас, результат може бути схожим на висадку Колумба в Америці, що не закінчилося добре для корінних американців.
Він розумів, що зустріч цивілізацій різного рівня розвитку майже завжди закінчується катастрофою для слабшої сторони. Історія людства – це історія колонізації, воїн за ресурси і знищення конкурентів. Чому ми думаємо, що інопланетний розум буде керуватися мораллю, яку ми самі часто ігноруємо? Зараз у науковій спільноті точаться запеклі дебати. Одні вчені, як от прихильники METI, стверджують, що ховатися вже пізно, і контакт принесе нам знання, які врятують нас від самих себе. Інші закликають до негайного введення режиму радіотиші, вважаючи кожну спробу активного сигналу грою у російську рулетку, де ставка існування всього людства. Ми стоїмо на порозі невідомого. Космос мовчить, і це мовчання може бути байдужістю порожнечі, а може бути затаємним подихом хижака, який вже помітив світло нашого багаття. Чи варто нам продовжувати кричати в темряву, сподіваючись знайти братів по розуму? Чи, можливо, наймудріше, що ми можемо зробити, це загасити вогонь, сидіти тихо і сподіватися, що нас ніхто не помітив? Відповідь на це питання може визначити долю нашого виду на мільйони років вперед. А поки що ми продовжуємо слухати тишу і сподіваємося, що вона не перерветься.